Доброго часу. Компанія «AutoFocus», в продажі нове надходження Ford Edge. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сто п'ять тисяч кілометрів. По кузову виглядає чудово, пригнаний з Америки, з незначними пошкодженнями, в гарній комплектації. Такі чудові диски. Салон темна тканина. Повний електропакет, мультикермо, адаптивне світло, адаптивний круїз, камера заднього огляду, задні парктроники, двозонний клімат-контроль. Ось так все виглядає чудово в салоні. Даний автомобіль в компанії «AutoFocus» можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту, обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.